Понад 10 мільйонів тонн ранніх зернових і зернобобових зібрали вже українські аграрії. Це повідомляє Міністерство економіки. Обмолотили близько третини тих зібраного, тих площ, які засіяли. Лідерами за обсягами збору стали Одеська, Кіровоградська, Миколаївська області. Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до бесіди. Денисе, вітаю.
Вітаю вас.
Маємо говорити не лише про здобутки такі статистичні, бо вкрай важливо розуміти, що для нас говорять ці цифри, бо людей що цікавить? А чи буде хліб, чи буде інша зернова продукція і що буде з цінами? Який прогноз?
Буде хліб, буде інша зернова продукція, буде достатньо того, щоб забезпечити продовольчу безпеку України, але не обійшлося, на жаль, без проблем і труднощів, які пов'язані з посухою, і в деяких частинах України врожай не буде такий, на який хотілося б очікувати, він буде менший. Подекуди, наприклад, по лінії групі, там на Дніпропетровщині, Миколаївщині, важка ситуація з соняшником, поля передисковують. Але в цілому, якщо дивитися, то ми орієнтуємося зібрати на 5%, можливо, менше порівняно з минулим сезоном. Тобто, якщо умовно ми зібрали минулого року зернових, зернобобових в межах 55 мільйонів тонн, то в цьому оцінка десь 51-52, але знову ж таки ще зарано констатувати, можливо, будуть покращені показники. Тобто, в цілому для забезпечення продовольчої безпеки буде більше, ніж достатньо. На прикладі пшениці можу сказати, щороку ми споживаємо порядка 6 мільйонів тонн пшениці, а в цьому сезоні очікуємо трошки менший врожай, з 22 порівняно з минулим роком, 21 мільйон тонн в цьому сезоні. Тобто в 3 рази більше ніж в 3 рази від того, що ми споживаємо. А отже, буде достатньо ціни, достатньо продукції на прилавках магазинів. Щодо ціни, то в собівартості, наприклад, хлібобулочних виробів не тільки вартість пшениці і там борошна оцінюється, десь порядка 20-25% вони складають. Багато чому відіграє ціна на логістику, енергоносії, і якщо до там осінньо-зимового періоду часу вона буде здорожчувати, це безпосередньо буде впливати і на ціну на інші вироби там продуктового кошика.
А що стосується не лише продовольчої безпеки, мається на увазі всередині країни, а і продажу на експорт. Чи матимемо що? І ми ж прекрасно розуміємо, що це величезна стаття в бюджеті нашому, в плюс.
Так.
То що очікуємо нині?
Так, порядка там 60% від того, що ми експортуємо, це експорт аграрної продукції. Це дійсно великі кошти, які отримує країна в війні, які спрямовуються на підтримку економіки. А в цілому, якщо дивитися, знову ж таки, в минулому сезоні, маркетинговому році, було реалізовано порядка 40 мільйонів тонн зернових, зернобобових культур. А враховуючи, що буде зменшена кількість по території України, я думаю, що ми можемо претендувати на частку 38-39 мільйонів, які будуть спрямовані на експорт на зовнішні ринки. Отже, якщо ціна буде досить таки високою в світі, то ми не просядемо по ціновій позиції. Це як приклад минулого маркетингового році, бо тому що позаминулого року ми продали на 50 мільйонів тонн, а в минулому році продали 40 мільйонів тонн, а по коштах фактично отримали так, як продали 50 мільйонів, тому що ціни в світі вони були високими. Зараз, в принципі, попит на продовольчу пшеницю, на інші зернові, вони є досить таки високим, і це, в принципі, може принести Україні, незважаючи на менший експорт, достатньо фінансових можливостей.
Окрім спеки, насправді, маємо згадати ще й про сарану, яка в кількох регіонах влаштувала нашестя, якщо, як воно правильно зветься, да, там нашестя ж сарани в двох щонайменше регіонах, чи в більшій кількості. Чи вже можемо говорити про збитки, і чи стане це частиною виключною цьогорічною, чи це вже ми маємо звикати до подібних ударів саранчових внаслідок зміни клімату тощо?
Ну, насправді це не перший випадок, і за незалежність ми мали такі випадки, коли відбувається нашестя сарани. Інше питання, що в період активних бойових дій через неможливості обробляти певні території за земельні наділи, а вона там розповсюджується, поширюється, тобто вона закладає свої яйця в землю і, наприклад, там, де раніше працювала техніка, а це вдавалося знищувати. Зараз, коли там техніка не працює, відповідно, ну, популяція її зростає. І дійсно сьогодні порядка 6 областей залишилися під таким серйозним впливом цих комах. Щодо втрат, отак, вони завдають втрат. Інше питання, що це, напевно, більше буде шкодити кожному економіки кожного підприємства окремо, але воно не вплине в цілому на загальний валовий збір. Більше все ж таки для південно-східних регіонів, де поширена зараз це нашестя, ситуація погіршена через посуху, тому що люди втрачали врожай по пшениці, там по олійних культурах через недостатню кількості опадів, і відповідно сьогодні потребують фінансової підтримки. І буквально сьогодні в нас буде зустріч з новим очільником Міністерства економіки, якому вже підпорядковується Міністерство аграрної політики, якого, на жаль, немає, але воно вже буде в структурі Мінекономіки, і ми будемо піднімати питання про можливості часткової компенсації фінансових втрат на 1 гектар для південно-східних регіонів аграріїв, які потерпають, тому що насправді незабаром буде старт уже посівної кампанії озимих культур, і по факту в людей немає ніякої фінансової спроможності це здійснювати. Тому це був би вагомий крок в підтримці товаровиробників цього регіону.
І тут прям серйозно ми підходимо до питання. Сьогодні, здається, да, останній день, коли Рахункова палата аграріїв опитувала на предмет мінної небезпеки території, які заміновані, розміновані власними силами, де потрібна допомога, і ви будете зустрічатися з Мінекономом. То певно, що це окремим пунктом винесено, чи це за дужками і номером раз ще до того, як ми починаємо говорити про державну підтримку для аграріїв і фермерів?
Це однозначно одне із топ-питань, тому що по факту ми розуміємо проблеми на Харківщині, Сумщині, Херсонщині, Миколаївщині, Запорізькій області з замінуванням, вони є досить таки серйозними. І незважаючи на те, що в минулому році вдалося звільнити порядка 260 тисяч гектарів землі, а земель, які потребують додаткового обстеження, порядка 1,5-1,7 мільйонів гектарів. Тобто це дуже великі об'єми і це дуже великі фінансові затрати. І ми сподіваємося, що це також буде одним із пунктів програми в 2026 році в державному бюджеті для товаровиробників передбачено.
Дякую, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.
Традиційно говоримо про їжу, продовольчу безпеку для нас і для світу, ну і про ціни.